Громадське телебачення Запоріжжя в онлайні. Мене звуть Тарас Білка і дуже приємно представити нашого гостя Ігор Філіпов, позивний «Іспанець». Ми привіт ще раз.
Да.
Познайомилися ми, коли Ігор був волонтером іще з Віталіком Коршенко, возили допомогу в аеропорт, Дебальцеве, Піски. Слухай, мені складно згадати, ти пам'ятаєш, це, здається, вже, що було в минулому житті у тебе.
Да, не так давно это было. Трехизбенка, счастье, что <laughs> еще назвать.
Ну, власне, а коли стався цей переломний момент, коли ти зрозумів, що вже не будеш волонтером, а будеш...
Ну, это случилось ориентировочно где-то в ноябре, может, в конце ноября месяца, когда я понял, что надо продвигаться, надо что-то делать. Да.
Тобто ти, ти вважав, що того, що ти робиш, мало?
Не в том дело, я просто как бы <laughs> давно в волонтерском движении был, и я увидел, что ребята достаточно, достаточно хорошо обеспечены, но не хватает только расходников, хлеб, вода. Так, в принципе, налажено снабжение волонтерами. А хотелось приносить пользу больше.
Кілька днів ти знаходишся в Запоріжжі.
Третий день.
Третій день. Значить, три дні тому ти був на самій першій, на самій передовій, вже передовіше нікуди.
Передовей некуда.
Під аеропортом, в Пісках. Зараз, знову ж таки, багато людей, які не розуміють, що відбувається. Ну, відбувається війна, ясно і так. Ваша позиція. Як часто бувають обстріли? Я зараз, поки ти будеш розказувати, я на плазму виведу кілька фотографій, покажу, де ти, де, власне, ваш батальйон живе. Там теж цього місця вже майже немає.
Да, там небольшие изменения уже произошли. Снесло крышу, развалило пару строений. Да, вот это то, что вы видите, там крыши второго этажа тоже нет уже.
Да, оце те, що ми бачимо зараз, вже немає, да?
<laughs> Да. То есть,
Тобто, фактично, ну це в першу чергу там те, що відбувається, те, що ти мені говорив, це мінами, да, от рознесло, цього всього немає. Це буквально тиждень тому, от знесло ще оці.
да. Ну, обстрелы как часто? Обстрелы ежедневные. Последние две недели немного ослабло, но тем не менее каждый день и минометы по пескам лупят. Артиллерия, ну, не так часто, но прилетает практически каждый день. Снаряды.
Зараз теж цього місця, яке ми бачимо, теж майже немає. Воно там, ну, в принципі, майже все знищене вже.
Да, ну, эта улица уже вся разваленная. То есть немножко ослабли, интенсивность ослабла, но зато усилилась активность стрелкового оружия, разведывательно-диверсионные группы заползают.
Ну, тобто, тривалий час нам говорили, що це переросло в ранг е, такої війни артилерії, а зараз повернулися до стрілкових атак. У них людей багато.
Да, вернулись к стрелковым атакам не так, не так давно, буквально три дня, вот ночью мы там отбивали атаку, к нам заползали, да, пользуясь условиями плохой видимости, туман, дождь, тепловизор не берет, там до пятидесяти метров стрелковые бои, перебрасывание гранатами.
<laughs> Такое.
Е, як із забезпеченням? Як і раніше було все на волонтерах? Чи...
Ну, в нашем батальоне, да, у нас же добровольческий батальон, централизованного снабжения нет. То есть, в принципе, Пески там держатся на, на волонтерах. Скажем, снабжение, питание, обмундирование. Это все благодаря волонтерам.
Мгм. Я нагадую, що якщо є питання до нашого гостя, їх можна поставити або мені в приватних повідомленнях Facebook, або в чаті. Будемо задавати, будемо озвучувати. Ігоре, скажи, зараз в Пісках взагалі, що, що відбувається? Я- Наскільки багато там українських військових? І чи залишилися там місцеві мешканці?
Ну, местных э, жителей, если я не ошибаюсь, осталось человек семь, по-моему, которых переселили в более-менее спокойные, более-менее целые дома. Кормим, одеваем, приходят на штаб регулярно за продуктами. Да. По поводу воен- военных регулярных э, подразделений, подразделение девяносто третьей бригады стоит, произошла ротация, сейчас завели новых мобилизованных, хлопцы не обстрелянные, пугаются каждого выстрела, стоят рядом с нашими ребятами. Наши ребята помогают, чем могут, обучают, показывают.
Мені здається, це головне отак привчати. Говорили про те, що ротації відбуваються не зовсім логічно, в тому сенсі, що виводять людей, які пристріляні, які знають позиції, в той же час заводять тих, які не були в таких умовах іще.
Да.
І тому, ну, це дуже-дуже...
Да, потому что ребята боятся и выстрелов, и разрывов, это, это нормально, э, падают в окопы. Э, Ну, не самое страшное, потому что ребята натаскаются. Большая проблема, что командиры их тоже мобилизованные, которые, говоря по-русски, ни уха, ни рыла в военном деле не смыслят.
Угу.
И запрещают своим, когда обстреливают позиции, запрещают бойцам, просто запрещают стрелять в ответ, подавлять огонь противника. Это уму непостижимо.
Подібні от е, розповіді я чув в, в Донецькому аеропорту, от вийшов буквально кілька днів тому невеличкий фільм там про дику качку, куди ми їздили. От вони говорили, що дуже дивна війна, тому що бачимо противника, який там стріляв по нас, просимо е, підтвердити, що можемо дати удар у відповідь, можемо знищити ворога. Е, чекаємо відповіді протягом двох годин там, з Генштабу, чи можна давати там удар у відповідь, і в той час там на- накривають обстрілами.
Да.
У добровольців, я так розумію, це все трішки простіше.
Ну, у добровольцев, да, потому что ребята все боевые, не первый день там. А вот ребята мобилизованные, у них приказание экономить Б К, без надобности стрелять. И ребята вплоть до того, что им даешь свой боекомплект, они говорят, нас будут наказывать, приказ не стрелять. Это уже, говорю, ну как, как не стрелять, если по тебе огонь ведут, ты прячешься в окопе, ждешь, пока тебя подстрелят.
Ваші позиції, якщо брати там, ну, в середньому, ну, обстрілюються кожен день. Наскільки Так все і продовжує залежати там від гумконвою, чи... Ну, систематизувалося це якось, що ти знаєш, там з шостої до восьмої ранку будуть обстріли.
Нет, системы никакой нет, обстрелы постоянные. И когда я даже посмотрю по нашему телевидению, когда заявляют, Пески обстреливались двадцать два раза, у нас просто удивляется, интересно, как они считают. Если обстрел не прекращается круглые сутки, просто рвутся мины и рвутся. Как они считают, я не знаю.
От зараз я е, хочу показати ще, теж виведемо з плазми. Це, власне, ваш двір. От подібні, подібні речі, вони...
Да, это возле нашего дома. Да, граната от, из танкового гранатомета взорвалась. Ну, тогда легло их нам во двор, наверное, с десяток прямо возле входа в дом. И покрошило там машину, инструмент там.
Мене здивувало, що от коли спілкувався там і у вас з хлопцями, і, до речі, от зараз, знаєш, так, в якості ми вже ж е, звикли з гумором реагувати на все. Вам там непогано живеться, у вас навіть басейн є.
Ну, бассейн, да, мы думали из него сделать блиндаж, но много труда <laughs> сделать перекрытие.
Що, що розібрати теж?
Да.
Ну, теж пристріляний, нормально обстріляний, да? А оце от...
Да, возле, возле этого бассейна я там два дня не подходил туда, подошел вот буквально перед отъездом, все было усыпано осколками, не ступить, просто осколками от сто двадцатых мин.
А це фотографія з вашої бані. Тобто митися теж дуже безпечно, от бачимо, всього-навсього.
Да, это она. Да. Это, это <laughs> два пулевых в окно в нашей бане. Кроме того, крайний раз, когда мы топили баню, просто не мог растопить печь, вышел, посмотрел, оказалось, упала граната, в крышу свернула трубу, пришлось поправлять, после этого уже париться.
Це труба, яка вела, власне, в твою спальню.
<laughs> Не, это другая труба.
Це от так виглядає ваша прихожа.
Да, это наша прихожая. Вся беда в том, что крыши сейчас нету, и дождь, который идет, все протекает вовнутрь.
Ну, у вас, крім цього всього, у вас ще й транспорт там непоганий. Зараз я хочу показати цей славнозвісний, як ви його називаєте?
Каратель восемнадцать.
Каратель вісімнадцять, да?
Ну, это восемнадцатая точка, каратель.
Це апарат для виконання бойових завдань.
Кстати, его хозяин до сих пор живет в Песках и благословляет на то, чтобы он ездил.
Сам віддав.
Да, он сам отдал, отдал двигатель на него, перебранный новый, инструкцию по эксплуатации.
Е, зараз, дивись, говорять про те, що... По-перше, яке твоє ставлення до того? Сьогодні строковиків набирали, першу партію, скажімо, там відправили, таких буде близько тисячі з Запоріжжя. Але від початку вони йдуть служити. З умовою їм сказали, що вони будуть нести службу у військових частинах, але не в зоні проведення так званої антитерористичної операції. Яке твоє ставлення до цього і чи треба таких строковиків готувати, і чи, чи може їх обманюють там?
Не, ну, службу нести нужно везде, и на передовой, и в тылу. Вопрос в том, что на передовой народа не хватает, буквально не хватает, задыхаемся, того, что не хватает личного состава.
Это да. И вопрос, э, стоит ли держать столько народа в тылу, когда не хватает народа войск на передовой.
Взаємодія як відбувається з регулярними військовими частинами? Там же є і дев'яносто третя, там і сімдесят дев'ята частково. Раніше, ще, ну як раніше, це десь жовтень місяць, дуже скаржилися на те, що командири не дуже там дозволяли оцій співпраці, але от аеропорт багато змінив в цьому сенсі, коли там один одного підтримували, Дебальцево дуже сильно змінило. Сьогодні є повне розуміння, хто, хто що робить?
Не, в этом плане нельзя пожаловаться, потому что координация действий на уровне командиров батальонов, командиров бригад, все это очень четко происходит, очень большая помощь добровольческим батальонам и в плане координации действий по войне, и в плане обеспечения какого-то.
Слухай, дуже цікава річ.
Это...
Ти мені розповідав цю історію, якщо про неї можна розказувати. В вашій кімнаті е, жило три людини. Майданівець, беркутівець і тітушка. Це, власне,
Да, ну, Титушка, Титушка покойный наш побратим следопыт, двадцать шестого числа его похоронили. Кроме того, еще у нас гражданин Российской Федерации рядом с нами спит.
це я до того, що, власне, добровольчий батальйон, от, зокрема, як ОУН, як відбувається цей набір, як, як ти його проходив і...
Ну, люди, люди приходят по зову сердца. Те, которые хотят именно действовать, которые знают, что от них будет толк, и именно приходят воевать.
А як швидко на передовій от всі розкриваються, як швидко там він розказав, що він був там тітушкою, а то ще.
А никто ничего не скрывает, там по вечерам спокойно, без повышенных тонов происходят споры на политические темы, каждый рассказывает свою позицию, что, как, почему, и все нормально. Но у всех стоит одна задача – защищать Родину. Все остальное ушло на задний план.
Слухай, все ж таки цікавить питання, говорили, що е, ну, втомилися і волонтери від війни, я маю на увазі, що втомилися люди. Ясно, що втомилися і ніколи ми не жили в такому режимі. А чи наскільки стало менше добровольців, які зараз хочуть іти воювати?
Добровольцев меньше не стало.
Не стало їх все ж таки.
Не стало меньше. Ну, естественно, что не идет там регулярный поток, волна побольше, волна поменьше, но добровольцев не убывает. Не бывает. Происходит ротация регулярно, люди приходят, уходят, вплоть до того, что даже студенты между сессиями приходят, воюют, уходят, доучиваются, возвращаются. Даже такое.
Е, яке ваше ставлення до цих от місій О Б С Є? Я поясню, чому питаю, тому що коли останній раз я, волонтери їхали, я тоді з ними приїжджав, ми розминулися на в'їзді в Піски з машиною О Б С Є. До цього обстрілів не було, вистачило десять хвилин, щоб вони почалися. <laughs> Як це відбувається і чи ви відчуваєте, коли приїжджає ця місія?
Ну, я тот момент помню, это случайность, тогда миссия ОБСЕ попала под обстрел, не зафиксировали, четко зафиксировали, что работали минометы тяжелые.
А так, в принципе, ну что они, приезжают, уезжают. Я не знаю, какие функции они выполняют, потому что обстрелы постоянные, как они это фиксируют, я тоже не знаю, что меняется, от этого тоже непонятно. Единственное, конечно, было потише, когда заезжали какие-то там высокие, высокое начальство из ОБСЕ, то, конечно, с той стороны потише было, не было там пару дней, практически не было обстрелов, ну, стрелкотня, да.
Чим займалися в той час, коли не було обстрілів?
А тем, чем занимаюсь, война — это тяжелый труд.
Облаштування?
Окопы, еда, стирка, все это же тяжелая работа.
Говорять про те, що зараз дуже сильно пожвавилася діяльність диверсійно-розвідувальних груп. Зокрема, в Пісках кажуть, що з боку там бойовиків, ну, поміновано майже все. І щодня це відбувається. Яка зараз ця ситуація? Тому що не секрет, що території заміновані там мінуються і одною стороною, і іншою. І, ну, на твою думку, як довго ці наслідки після того? Війна рано чи пізно закінчиться?
Ну, последствия еще долго, многие годы будут разгребать. То, что нейтральная полоса заминирована вся вдоль и поперек, и действует там, что наши, которые выходят, находят э, растяжки противника, мины переставляют их, что те, противник то же самое делает. Поэтому ситуация меняется каждую ночь. По поводу возрастания активности, да, вот буквально последние две недели очень здорово возросла активность разведывательно-диверсионных групп. Э, пару недель назад даже заходили в тыл, достаточно в тыл, в район Селидова была обстреляна машина по дороге на Красноармейск. Кстати, наш волонтер запорожский в этой машине, он попал под обстрел, где-то часов девять вечера его обстреляли, я сегодня с ним встречался.
Головне забезпечення, от я не даремно спитав про волонтерів, тому що не, ну, що ти відчував? Ти знав, на кого ти це залишиш, коли з волонтера от перейшов уже в військових?
Что именно оставил? Волонтерство?
Е, да, волонтерство.
Ну, я ж тут по волонтерству тылы надежные, Виталий Кошенко продолжает действовать. Так что, да. Работает, все работает, все крутится. Ну, сейчас тяжеловато, конечно, народ устал от этого, и ресурсы уже иссякают, и тяжело с деньгами.
А як тобі, ну, ти тільки три дні от тут, де не стріляють, період адаптації зараз, наскільки він швидко і наскільки, от, ну, до тебе запитання, тому що давно, в принципі, знайомі і, ну, можна про таке говорити. Наскільки хлопцям, які от там, ну, набагато довше воюють, складно адаптовуватися, от ти як людина, яка там безпосередньо на передовій і, і кожен день під обстрілами, як ви ж про це теж говорите з ними?
Ну да, сложностей много, разговоры об этом были, ребята уезжают на ротацию, через несколько дней звонят, через неделю звонят, говорят, надо возвращаться, потому что я здесь загнусь быстрее, чем там. Ну, не выдерживают этой жизни спокойно, ненужность свою ощущают. Ну, там ты понимаешь, что ты нужен каждый момент, что ты задействован.
Ну, там все просто, є чорне, є біле.
Да. Ну, а по поводу адаптации по себе тоже. Просыпаюсь среди ночи, не могу понять, почему белые стены, где мое оружие.
Стосовно зброї, все ж таки у добровольчих батальйонів зараз... Я, і взагалі, яке твоє ставлення, як ти вважаєш, от, е, ДУК дуже довго, він же ж був не підпорядкований, по суті, нікому.
Да, да.
Зараз ведуться розмови про те, що його структури, там батальйони будуть підпорядковані або будуть взаємо... взаємодіяти з тими чи іншими бригадами, когось намагаються зараз включити в склади Нацгвардії, хтось противиться, хтось не дуже, але військові в тому самому аеропорту, які от сьогодні, до речі, чи, чи вчора, це сьогодні, да, вийшли на ротацію, нова хвиля ротації, е, говорять про те, що от від дуківців правий сектор, он дуже багато допомоги, тому що хлопці, які прийшли самі собою, від початку вони йшли не за зарплатою, і тому от такі військові, вони бажані в будь-якому колективі, від них багато допомоги, більше ніж шкоди.
Да.
Яке твоє ставлення до того, що чи треба включати це в офіційні збройні сили, чи Нацгвардію? Тому що ну, у мене є своя думка, от хочеться твою почути.
Ну, я думаю, что надо, но тут палка о двух концах, потому что изначально, когда предложили э, нашему батальону, я не могу говорить о ДУКе, но нашему батальону предложили войти в состав вооруженных сил, это звучало так: езжайте э, на базу, допустим, девяносто третьей бригады, проходите медкомиссию, оформляйтесь. Естественно, наши ребята, боевые ребята, отказались, потому что для того, чтобы стоять где-то в зеленой зоне на блокпостах, можно было сразу идти в военкомат, а не ехать воевать. Ну, на сегодняшний день ситуация немножко изменилась, как бы военно-, высокое начальство военное пошло нам навстречу с пониманием. Я уехал, не знаю, это уже после моего отъезда там совещ-, совещания проходили. Ну, вроде сошлись на том, что батальон входит в состав вооруженных сил, как отдельное подразделение, сохраняет свое название. Ну, естественно, люди не против оставаться на позициях, оставаться воевать, и при этом не бесплатно еще получать какие-то деньги и льготы участника АТО. Все за. Делать то же самое, только уже с, с поддержкой государства.
Ну, Ну, мені теж здається, що так було б правильно, але тут принципове питання, це те, що ми сказали. Чи не означатиме це, що у вас є своє командування в Збройних силах, яке скаже, наприклад, змінити позиції?
Ну вот в этом вопрос и стоял, почему не хотели частично уходить, э, почему со-, оставили штаб батальона, оставляют, почему оставляют название, оставляют.
Ну, тобто це принципове питання було.
Это принципиально, оставаться на своих позициях, никуда не отходить.
І зберігати назву.
Да, это принципиально, да.
Батальйон ОУН. А ти коли обирав, куди йти, чим керувався?
Ну, было много причин, когда я выбирал. Ну, во-первых, мы очень достаточно помогали этому батальону как волонтеры. Я хорошо знал руководство ба-, батальона и ребята из того батальона, хлопцы боевые все.
Ну, я думаю, не в останню чергу зіграла роль дисципліна.
Да, кроме того, у нас в батальоне сухой закон, и наказание, которое может в вооруженных силах кого-то и удивить, за пьянку просто выгоняют из батальона.
Ну, я, я цьому свідок, що от ми коли ми з Віталіком багато про це обговорювали, коли виїжджали, знаєш, так, жодної пляшки я ніде не бачив, там не з пива, ні з чого, цього всього немає.
Нет, нет, это, это железное правило. За пьянку выгоняют из батальона, это страшное наказание для тех, кто приехал воевать, с позором выгнать.
Ну і тим більше дуже хлопці ідеологічно налаштовані там.
Да.
А обговорювали, дивись, ну, дасть Бог, там будете ви включені в підрозділ, але батальйоном Збройних сил України, тоді постає питання в мирний час чим займатися так само. Це військова якась служба, чи якось це теж обговорюється між вами?
Ну, пока вопрос так не стоял среди наших ребят, вопрос так не стоял, потому что все понимают, что война еще это надолго. Поэтому задумываться над тем, оставаться ли в составе вооруженных сил в мирное время, по-моему, из моих, из моих товарищей никто еще над этим не задумывался.
Е, зараз, коли от у вас є своя позиція, і вона дуже пристріляна вже, ну, ти сам про це говориш, що, ну, у вас, по-перше, я по собі відчуваю, нема такого, знаєш, це відчувається, коли люди нові на ротацію заходять, ти приїжджаєш, вони кажуть, оце не знімай, оце і оце не знімай, це наша позиція, а те, що її криють там по двісті обстрілів за добу, це інше.
Да.
Тому дика качка дозволяли знімати все. Е, у вас до цього яке ставлення, от коли ти знаєш, що ти як на долоні відкритий і абсолютно все пристріляне? Тобто дойти до позиції теж можна і не дійти.
Да, такое происходит. Я вот уехал, у меня на, на той позиции, где мы стоим, там, где я стоял, буквально через несколько часов мой товарищ позавчера получил пулю в голову от снайпера, каска спасла его, сейчас он в госпитале.
Вижив, тобто це куля в голову, і він вижив.
Да, да, это и спасла каска, у него тяжелое сотрясение мозга, осколки каски в голове, но живой, разговаривает, нормально, созванивались.
Слухай, але з цим теж є певні е, проблеми, на мою думку, у хлопців, які дуже часто на передовій, тому що втрачається почуття небезпеки. Дуже часто вони там по воду вибігають і навіть бронік не накидають. Як, як ти з цим борешся? Тому що певний час ти там е, залишався за головного, коли от ваш...
Да, я командовал на точке, у нас командир получил ранение, пока он лечился, я стал командовал точкой. Ну, вопрос решался очень просто. Человек, который попадался на улице без броника, брал лопату и шел копать окопы уже в бронике на полдня <laughs> в свободное время.
Тобто дуже все радикально. Е, надалі ти тут залишаєшся, у тебе відпустка невеличка, і повертаєшся назад.
Да, конечно, да. Надо немножко передохнуть. Мозги устают очень от войны.
Ну от я про це хотів спитати. Є фізична втома, є моральна втома.
Физическое, ну, от физической легко избавиться. Поспал, поел, в баню сходил и все. А вот мозги надо разгружать, надо менять воздух. Потому что полтора, почти два месяца без одной войны тяжело просто для мозгов.
Ігоре, дякую, що був в ефірі. Багато чого розказав цікавого.
Спасибо вам за то, что пригласили.
У нас в ефірі був Ігор Філіпов, доброволець батальйону ОУН. Сподіваємося, вже незабаром повноправний учасник АТО, завдяки тому, що сподіваюся, що на, на ваших умовах ви будете включені в Збройні Сили України.